На оперативне реагування наслідків військових збройних дій з боку Р Ф працює штаб, він працює цілодобово в посиленому режимі. Для населення можна звертатися в штаб по телефону два п'ятнадцять сімдесят дев'ять. Екстрені служби громади працюють в цілодобовому посиленому режимі. На ліквідацію надзвичайних ситуацій задіяно матеріальний резерв громади у вигляді будівельних матеріалів. Якщо говорити, говорити про О С Б, вісімсот листів е, роздали буквально за три дні населенню. Ми працюємо з Д С Н С таким чином. Д С Н С допомагає е, забивати, ліквідувати е, міська влада е, працівниками управління з надзвичайних ситуацій е, передає матеріал. Також залучені на ліквідацію комунальні служби і підрядні організації. Продовжується робота по е, обороні нашої громади. Е, Робота ведеться в декількох напрямків. Контролюємо е, ці види робіт. Е, Хочу підтримати е, Держпродспоживслужбу по грибам. Ви знаєте, яка проблема? Не тільки е, те, що гриби неїстівні, люди збирають і труяться, але я хочу зазначити, що не всі, во всі ліси зараз у військовий стан можна заходити. Є заборона, і обов'язково населенню треба звертати увагу на позначки або е, замінована, або е, просто заборона. Даже в тих е, лісосмугах, лісах, де нема таких позначків, можна знайти знахідки у вигляді залишків Б П Л А і таке інше. Тому е, самі головні правила, і вони е, зберігають життя, це ні в коїй мірі не підходити близько до цих знахідок, не трогати, а обов'язково дзвонити на екстрені служби, або якщо це е, села, то в старостинські округа своїм старостам.